Початку євро 2012 лічені тижні. Щоб гідно провести чемпіонат, нашій державі, окрім проблем з аеропортами, готелями, дорогами та стадіонами, треба вирішити ще одну: туалетну. У громадських місцях українських міст вбиральні відсутні або викликають багато питань пов'язаних з гігієною. Можна владці вирішили дати народу безкоштовні клозети. А за новим законом, якщо його приймуть, українці зможуть вільно користуватися санвузлами будь-яких кафе і торговельних центрів. Вот это вот сюда, мы ходим в этот туалет. Зимой тут нельзя. Площади, возьмите, э, наши э, ну, базары или рынки наши, да, попробуйте зайти в эти туалеты. Это же просто э, 18 век, состояние этих туалетов. безопасно и для акватории Днепра, потому что если городская канализация, все выпуски идут через очистные сооружения, то это представьте, что хозяйственные бытовые стоки идут просто без очистки в речку. Товні комфортні громадські туалети за кордоном норма. Японці взагалі пішли далі і на рулонах туалетного паперу почали друкувати повісті жахів, аби час у клозеті плинув більш приємно. Бо традиційно в Україні сонця, що сходить, санвузол вважається обителю злих духів. Дніпропетровську до таких новацій ще дуже далеко. Віддіті видіршиться на на чому. Він. От свой, от эта палка, вон на кірпічі. Куди бігти, коли припекло. Мешканці будинку номер 14 на вулиці Звивистій давно шукають відповідь на це питання. Проблема жителів, як безпечно дістатися до небезпечного туалету. До війни це був маєток знатної пані. Потім будинок розділили. З часом мешканці змінилися, але вигоди так і лишилися доісторичними. Ате, та от сюди ми ходимо в цей туалет. Зимою тут не можна. Идёт девочка вот с этой первой квартиры, кричит: "Кричи, и вот это, это вчера хоть поубирала, тут невыносимо, тут сквозняк, а ты-то ведь, какая грязь". И тут, когда летом, когда вот летом, когда ветер оттуда северный подует, тут нельзя во дворе сидеть. Не за вонь такая срашённая. 10 мешканців. Серафима Григорівна каже, за 40 років, що вона тут живе, клозад чистили кілька разів. Про ремонт годі казати. У ЖЕКу більш оптимістичний погляд на стан збиральні. Про це жителям повідомили письмово ще у 2005-му. От, в 2005 году, 22-го 7 го по у это самой Красноводейского района сообщает, что ремонт двору туалета будет произведен до 1 сентября 2005 года. Начальник КПГК. Вы видели вот это все, его выгнали. Здесь у нас 12 год. Да. Ремонт? Нет, нет, нет. Вот это же рот, это забили два. И теперь вот Воронов написал. Вот это вот ответ такой. Побед, что дворовой туалет находится в хорошем состоянии. Беліть, закривається, в туалет привиділи електричство, Це не ми, і то, що батько махну. Та після відвідин телевізійників начальник Жеку власною персоною швидко приїхав розібратися. Що ж у нього за біда на балансі? На ту квартплату, що бабуся платить. Мені треба літ 500-600 збирати, щоб построїти мій туалет. Извините, я стільки не збираю жити, Я просто раніше удавлюсь. Я займусь суїцидом. На сотому году життя. Ходить руїни в туалеті, бо підприємство ледь зводить кінці з кінцями. Дело в тому, що нам вже не виділяють зараз гроші на очистку туалету. Раніше виділялися, а зараз вже не виділяється. Так вважаю, що жидкі будівельні відходи, як вони називаються, теж є збором життя, як і ДБУ. Заключають договори з організаціями, які це вивозять, гадять, вивозять. Ну, по суті, в Ізвіндії це теж нормальне, що держава буде вивозити щось таке -то, дерьмо, тому що хтось -то вовремя не каналізувався. У Дніпропетровську старих будівель з вигодами у дворі півсотні свого часу погоди у тарифі вони не зробили. В зв'язку з тим, що домов, які мають вигрібні ями, їх мало, тому система ця услуга системно не включилась в комунальний тариф. Люди на сьогоднішній день не платять в составі комунального платежа данную услугу це тільки на коммерческой основі может делаться. Ввозиться жидкі жидкие отходы відходи, тільки можуть коммерческими предприятиями по комірській ціні. Занепокоєні туалетною проблемою пані Серафими. йдемо у народ дізнаватись, куди ж біжать Дніпропетровці, коли припекло саме посеред рідного міста. Іржава, давно не відчиняла. Санвузла тут вже давно не існує. Якщо ж таки припекло, можна і не добігти. Та вон парк великий. Там і так і виходить. Така проблема. На западі взагалі на кожному перекрестці туалети. У нас це просто. Проблема и везде платная. Здесь, когда гуляние, извините, мужчины свои вопросы решают очень это заметно. У парку голуби приватний туалет працює. За дві гривні тут можна задовольнити природні потреби за чітким графіком і кажуть будь-якої пори року. А частіше безкоштовно йдуть ось під цей невеличкий місток. Про долю ж державного клозету говорити без дозволу директор парку не може. На сьогоднішній день все через прес службу І спалкомов коментарі директора будуть Коментар... для Коментарі директора через голосування з управлінням культури. Куди культурно сходити у центрі міста варіантів небагато. Можна за гривню у ЦУМі, можна безкоштовно і найчастіше більшість так і робить. Біжить у заклад швидкого харчування. А ще у цей туалет на Ширшова. На нього чималий попит. Тут кажуть особливий сервіс. Заплатів два а вас що не смиває кральних робота. Я хожу, смиваю. Тому що, говорить, води нету, я спиваю, хожу. У середньовіччі велика кількість епідемій була пов'язана якраз із відсутністю туалетів. Те, що відбувається зараз, фахівці називають не інакше, як катастрофою. Розсадні загрізнення, бактеріального загрізнення, опаснішого загрізнення, тому що і насікомі, і, і гризуни, і птиці можуть використовувати е, е, ці відходи людські і розносити заразу. Вы знаете, сколько у нас больных с самыми разными заболеваниями, правильно? И кишечные инфекции, и туберкулезные инфекции. Кругом так мы еще добавляем вот такую нагрузку на город, колоссальную антисанитарную, антигигиеническую нагрузку. Олександр Матвейчук хотів би поставити щонайменше 10 клозетів у місті. Чоловік говорить, побував на багатьох так званих туалетних виставках і хоче вирішити таку проблему і в рідному місті. Це сучасні модульні кабіни, що підключаються до електроводомережі та каналізації. Кілька років поспіль ходить по кабінетах, пропонує бізнес-план і ескізи майбутніх клозетів. Та хто ж йому дасть? У нас мапрос. Питання... С размещением модульных туалетов в нашем городе не сдвигается с места. Вопрос отведения земли, нахождения места для таких модулей очень сложный. Он связан с огромным количеством согласований, всяких разрешений, технических условий. И поэтому без помощи городских властей, без их ну, реального желания этот вопрос решить, он так и будет Многімі гадамі розсматривається, поки гроші річкою не потечуть. Начальники відхрещуватимуться від комерсантів, а доти фекалій не торкатимуться. Тож смердітиме навкруги ще довго. Дніпропетровськ ледь не єдиний місто-мільйонник, що не очищує своїх поверхневих вод і не має господаря стічної труби. 520 кілометрів зливних колекторів нарахували у місті під час останньої ревізії в 93-му. Скільки та хто побудував за останнє 20-річчя і що скидають у Дніпро суб'єкти господарювання, не знає ніхто. Сучаснують порядка там сорока Зброса в ріку Дніпро. на которые фактически нигде нет очистных сооружений. Очень много врезок стало появляться тогда, когда появилось множество частных, небольших, малых, средних предприятий. Что в них сбрасывается, это можно только удивляться. Там загрязнения и нефтепродуктами, и тяжелыми металлами, и органические загрязнения. Они несут за собой І хімічну опасність, і бактеріологічну опасність. ось такий вигляд мають локальні очисні споруди. Вони повинні бути на кожному підприємстві. Однак, якщо устаткування є, його не вмикають. Надто дорого кажуть підприємці. Гідроспорудники відповідають вартового до кожного не приставиш. Тому і кількість незаконних врізань у каналізацію зростає а разом з ними і забруднення Дніпра фекаліями. По-другому и быть почему? Потому что э, без очистки, то, що ми как бы, пользуємося, зливаємо туалетний зливаємо э, в каналізацію, оно попадает в дніп, затем без всякої очистки, обратно закачується насосними станциями, только фільтрується в вешені а вся хімія, вся органіка попадає обратно в наші країни. Соответственно, мы не можемо цю воду пить. Аби виявити незаконні врізання, міське управління екології. Зараз проводить перевірки скидів у Дніпро. Була виїзна комісія, тут зафіксовано все, тут були дуже великі вибрази. Виброси із характерним запахом. То есть, о чем это говорит, Что... а чому говорить? что що в лівньову систему врізані хазяйство фікальний зброс? Переїхавши через міст, опиняємося біля невеличкої річки Гнилокиш, де так само знайдені порушення. Она служит как и Ливневым стоком, и как бы речка, она начинается от озера Куряче, mm -hmm. идет под Донецким шоссе, потом по улице Саперной, по частному сектору. Естественно, что сбросы идут туда не только воды, и дождевые, и естественно. Ну вот видите, она как бы практически как бы стоящая вода. Что-то этого не должно быть как тоже. Это, это тоже ливнево, как идет Ливневый стоп, да? Mm -hmm. Він должен бути чистим. Черговий об'єкт, що викликає чимало питань у фахівців, розташований в районі набережної Малиновського. Судя по тому, що тут вода доволі тепла, mm -hmm. тому що зимою не замерзає Дніпро в цьому участі. Mm -hmm. Тут утки живуть. Значить, це якісь предприятия сюди включились. Деякі врізання виявити з берега неможливо. А от скатера, а вони як на долоні, говорять спеціалісти. Найбільш проблемна ділянка поблизу пам'ятника афганцям. Тут одна біля одної розташовані декілька зливних труб і найчастіше трапляються скиди фекалій. Наповну працює і колектор. на те, що зараз засадка не наблюдається, а колектор працює на повну мощність, як как би бы не на повною. Ну, Та говорять о тому, що колектор врізаний. Незаконно є підключення хазяйства бетових стоків. это небезопасно и для акватории Днепра, потому что если городская канализация, все выпуски идут через очистные сооружения, то это представьте, что хозяйственные бытовые стоки идут просто без очистки в речку. Шаг за шагом мы планируем тампонировать эти незаконные врезки, для того, чтобы мы могли контролировать все выбросы в реку и для того, чтобы мы могли знать о том, что выбросы, которые идут через центральные коллектора нашего города... Ліквідувати всі незаконні скиди одночасно неможливо. Але поступово говорять у міськвиконкомі, цю проблему вирішать. Зараз перевіряємо, виясняємо, наносимо на нашу карту всі можливі колектори. Ми зараз хочемо навести порядок. Любую проблему треба, якби починати від печки розкручувати. Спочатку учт, потім контроль. І розуміти, що ми з цим всім будемо робити в технічному плані.